Традиційно вже четвертий рік поспіль у Житомирі проходить благодійна акція «Каштани для ЗСУ». Ідея полягає в тому, що навіть ті, хто не має фінансової можливості, але хочуть допомогти нашим воїнам, можуть це зробити.
Наша акція об'єднує всі верстви населення. Пенсіонерів, ті, які не мають фінансової можливості задонатити, але вони мають можливість, ідучи по вулиці, зібрати декілька каштанчиків. Так само школярі, учні садочків, університетів, тобто ті верстви населення, які не мають тих фінансів, які б могли просто задонатити.
Директорка ліцею номер 36 Олена Кулініч розповідає, вони щороку беруть участь в акції, а діти завжди охоче долучаються до збору каштанів.
На мою думку, це дуже класна ідея, бо діти можуть долучитись особисто. Це те, що вони дійсно можуть робити. Своїми руками складають, вони з задоволенням це роблять. Ну і робимо чистіше нашу вулицю, це плюс, теж плюс. Тобто справа дуже позитивна у всіх ракурсах.
На ЗСУ, бо вони як лекарство можуть піти або як гроші, і ми будемо скидувати їх на ЗСУ.
Цьогоріч є близько 40 локацій, які ви можете побачити на екрані. Проте з кожним днем їх кількість зростає. За оновленнями можна слідкувати у телеграм-каналі, посилання на яке доступне за QR-кодом.
У нас є три загальнодоступні локації, тобто це ті, куди можуть принести каштанчики будь-хто. Перша локація – це Скорульського 5, це поблизу Михайлівської, навколо культурний простір. І дві локації обласної дитячої бібліотеки. Це Грушевського 9, Університетська 36.
Важливо, для акції підходять не всі каштани, є певні вимоги для кращого зберігання.
Обов'язкові умови. Каштани обов'язково повинні бути цілі, бо хоча б один тріснутий каштан дає плісняву на навколишній весь повністю мішок. Не розбиті, не розколоті, не розчавлені. Без сміття, листя, каміння, зелених колючих елементів. Обов'язково сухі, не мокрі, оскільки вони просто страшенно швидко цвітуть. І, звісно, сипані всі точки.
Акція триватиме до 10 жовтня. Згодом зібрані каштани організатори обміняють на кошти та передадуть на підтримку 40-ї окремої артилерійської бригади. Ірина Цапун, Ілона Усатая, телеканал СК1.